Доброго раночку, 10.12.2025 рік. І карта дня для знаків зодіака стихія повітря, Терези, Водолій, Близнюк. Терези, Водолій, Близнюк. Терези. День трансформування. Все минуле, всі якісь етапи в житті, все завершено. Ви оновляєтесь і рухаєтеся далі у всіх справах. Це починання чогось нового. Водолій. Ну, жінка, якщо це жінка, для жінки це домашні справи, домашні якісь стабільні якісь розмови, все як звичайно, все без змін, в общем, все на рівні. Близнюк. Близнюк. Теж все стабільно, все стабільно. Що ще можна сказати? Сім'я, дом, дім, побут, робота, все як і було. Далі у нас стихія земля, Козеріг, Тілець, Діва. <clears throat> Козеріг, Тілець, Діва. Козеріг, йому потрібно звернути увагу на сімейні справи, можливо, щось комусь дати, пораду якусь. От. А в цілому теж все добре. Тілець. Стабільність у грошах, прибуток якийсь. От, якась нова справа, яка теж принесе додаткові кошти в сім'ю. Діва. Ну, Діва отримає сьогодні якусь кармічну, треба вирішити справу свою. І від цього нікуди не дітися. Всім гарного дня!